Ким стати – відомим спортсменом, танцюристом чи співаком? Відтепер і дітям, і батькам зробити вибір стане значно легше. У місті стартувала соціальна кампанія «Корисне дозвілля для твоєї дитини». До своїх лав малечу закликають сотні дитячих гуртків, клубів та спортивних секцій, частина з яких безкоштовні. За даними Всесвітньої організації ЮНІСЕФ, у світі понад два мільйони дітей втрачають потенціал вже у дитинстві. Аби цього не сталося і з вашою малечею, об'єднання «САМОПОМІЧ» пропонує зателефонувати за номером двісті дев'яносто сім тисяча і одразу дізнатися усе про дитяче дозвілля у вашому районі. Цю ж інформацію працівники «Самопомочі» обіцяють надсилати кожному охочому на електронну скриньку. Скористатися такою допомогою батьки можуть щодня з дев'ятої ранку і до шостої вечора. В інший час працюватиме автовідповідач, де можна залишити усю необхідну контактну інформацію, а саме вік та зацікавлення дитини і бажаний район міста.
Вони, не відриваючись від своєї роботи, можуть подзвонити або можуть надіслати електронний лист і отримати ту інформацію, яка їм потрібна. Тому що батьки не мають часу взяти дитину, ходити, розшукувати деякі секції, а вони справді цього потребують. Але крім того, що людина може подзвонити, такі більш активні батьки, ми з ними теж ведемо роботу, наприклад, на батьківських зборах, в школах і в садочках.